Коробочка. Після тих всіх стресів хочеться розслабитися, послухати звуки природи. Але навіть це не вдається, тому що не працює. Bird Sound, хто догадається, що всередині для чого. Про звуки природи я намікнув, хто англійську знає, вже не таємниця. Але навряд чи ви собі уявляли, що саме так виглядає манок. Манок, котрий манить для мисливців різних тварин. Тобто це прилад, котрий має видавати звуки тварин. Оу, він ще й бездротовий. Нічого собі. З флешкою. Ага, вона так не витягнеться, її якось вишпиртувати треба. Видає звуки тварин для приманювання. Тобто мисливці імітують звуки певних тварин, щоб тварини виходили на них і їх можна було вполювати. Добре то чи зле вполювати на тварин я не беруся вирішувати. Моє завдання запустити, показати і, можливо, понасолоджуватися, послухати. Що я знаю про цей манок? Я знаю, що він працював на природі і після зливи перестав. Очевидно, він є залитим. Тут є гучноматюкальник. Конструкція дозволяє зрозуміти, що смуга полос в нього доволі вузька і лежить в діапазоні високих і середніх частот. Тобто ричання медведя ми навряд чи тут почуємо. Воно з дистанційним керуванням. Має вмикач, вимикач, приїхало включеним. Ні разу не герметичне. Видно зазори. Живлення підмикається до акумулятора, напевно, 6 або 12 вольт, написано 12. Відкручую, що відкручується, відламую, що не хоче відкручуватись, добуваю фляжку. Флеш-карта намікає, що ця шпаківня є MP3 плеєром контрольованим. Всередині потужний динамік високочастотний, ну, середину може зачіпати. Це антена. Видобуваємо собі плату. Гоба. Китайська досить гарна плата. Запобіжник є цілесенький. Наліпили зверху конденсатор. Явних слідів води не видно. Хоча от навколо проца могла бути якась корозія, бо відтінок плати інший. Колись передбачалося, що антена буде, напевно, більш високочастотна, бо ось є елемент і завиток, але то не точно. Датчик освітленості. А для чого він тут? Куди він дивиться?
Він дивиться в темнотінь корпусу. Дурня якась. Місце під резервну батарейку навіть є. Можливо, воно розраховано на роботу в автоматичному режимі. Наприклад, мисливці собі засіли, на якійсь відстані виставили, і зі світанком воно починає манити тварин в пастку. Підступна штукенція. Ну, що зробиш, таке життя. Козёл коза, ты имеешь, тебя имеют. Двосторонній скотч і ніби все. Три дроселі, 4, 2 конденсатори ОБА 8ГВ. Це, мабуть, унч, скоріше за все. І воно має виходи на зовнішні динаміки. Причому стереорежим може бути, якщо я не помиляюся. Для чого це потрібно, не знаю. Пульт дистанційного керування не реагує на кнопку ON. Ні, реагує. Працює. Дисплей більший по розміру, ніж віконечко в пульті. Явної реакції на кнопки немає. Видає значення батареї. Бачите там щось чи ні? Видає канал, гучність. Ага, пульт OLED і швидко вимикається. Гучність просто так не регулюється. Можливо, треба знати, як тим користуватися. Явних реакцій на кнопки немає. Цікаво. Всередині пульта CR2450 батарейка, логотип виробника і мікросхема, радіопередавач. Хоча це може процесор, котрий виконує зразу комбіновані функції. Процесор встроєним радіоканалом, ну хіба щось спеціалізоване. Клавіатура плівкова. З другого боку немає нічого цікавого, крім напаяного OLED-дисплея. Тут слідів води немає. Вичищу пилюку і збираємо назад, бо тут нема чого щастя шукати. Для вас пройшла мить, для мене трохи більше. Вже маю інформацію. Споживання менше 10 мА. Знаю, що сліди води помітні понизу, під вимикачем і запобіжником. Довкола проца помив, нічого там критичного не було. Споживання немає, як такого, менше 10 мА. Якщо взяти пульт, на індикації нічого не помінялося. Чи це тому, що вони не бачать один одного, чи це тому, що щось несправне, сказати тяжко, бо я не знаю, як воно має працювати.
Реакції на кнопки нема. Пульт вмикає дисплей при нажиманні. Також замітив, що карточка, хоча зовні немає жодних пошкоджень, Industrial Grade, до речі, не бачиться в кардрідері. Тобто є проблеми з карточкою. На ній, очевидно, були записи звуків, і є ймовірність, що пристрій справний, просто він не має що відтворювати. Але це не точно. Треба розбиратися, думати. Власне, надіявся зчитати дані з карточки, послухати, які там звуки, але нічого з того не видно, бо навіть фізично карточка в кардрідері не бачиться. Фізично вона би мусила побачитись, вона була заблокованою, це я пробував перемикати, бо навіть якщо би там була якась незрозуміла файлова структура, ID карточки вичитатися би мусів, а цього немає, тому з карточкою проблема є точно. Треба зрозуміти, що відбувається з рештою схеми. Динамік справний, має своїх 6 чи 8 Ом. Під запобіжником видно трохи корозії, під конденсатором також, але сильно гнилих доріжок не видно. Тут була таки вода. Конденсатор дивно трохи напаяний, треба буде проконтролювати, бо два посадочних його місця, але одне це середнє не задіяне, і він напаяний на мінус на конектор. Десь формується плюс 5 вольт вторинні, вони присутні на цьому конденсаторі. Конектори, видно, що замикатися має два крайніх контакта, зараз перевіримо. Їх здувати сенсу немає, це виключно вихід. І поки все. Годинник, таймер, мікросхема таймер, саме для неї потрібна була батарейка. Воно вміло працювати ще по таймеру. Повимивав, повичищав, поведінка не помінялася. Звернув увагу, що на пульті програмуються два канала АБ. Ось вони, напевно, і є. Як згадував, вторинне живлення є, реакцій немає. Пропайка, чистка не допомогла. Наступний етап – лізти до карточки, зрозуміти, чому вона не бачиться. Вона по замовчуванню є нерозбірною. Пошкоджень зовні на ній немає, але вона не бачиться. Можливо, на карточці не тільки звуки, а й прошивка контролера додаткова, яка стартує. Я не можу сказати точно, бо даташит на процесор я не читав. Але поки карточка не побачиться, не запрацює, шансів, що воно буде робочим, теж немає. Карточка клеєна по периметру, конструкції бувають різні. Може бути як чіп, тобто просто мікросхема, так і може бути ціла плата з контролером і окремими мікросхемами. І якщо туди попала вода, то це, власне, дозволить Полагодити. Розполовинюю карточку, і мене чекає розчарування, тому що тут чіп. Тут чіп, і він не має явних пошкоджень. Чому він не бачиться взагалі фізично? Ну, варіантів небагато. Контакти я вже чистив, якщо хтось запитається. Я допускаю, що попадання води пошкодило або замкнуло вторинне живлення з входом живлення. І 12 вольт прилетіло десь на процесор, на карточку. І в результаті вона вийшла з ладу, тому вона не детектиться фізично взагалі. Навіть якби ми щось могли запустити додатково на платі, без карточки нам продовжувати сенсу немає. Тому, на жаль, манок манити не буде. Але я так легко не здаюсь, діагностику треба відпрацювати, тому розбираюсь з живленнями. 123,5. Калмім маркування в мікросхемі не опізнав, але це є лінійний стабілізатор, на ньому формується плюс 5 вольт з 12 якраз на цьому конденсаторі. SPX 3819, по-моєму, чи 1938, це є контрольований стабілізатор понижайка. Контрольований мається на увазі, вихідна напруга може задатися. І я бачу, що на його виході немає жодної напруги. На ENA порті по першій нозі команда включення є, високий рівень, вхідна напруга 12 вольт є. Далі бачу, що він йде на конденсатор, і на цьому конденсаторі напруги немає. А мало би бути тут 3,3 вольти. Чому тут немає 3,3 вольта? Бо саме 3,3 вольта живлять процесор. Це є земля, це є плюс. Процесор тут EFR32, по-моєму, досить продвинутий, має встроєні DC-DC перетворювачі і радіоканал зразу. Досить серйозний процик, 40 МГц. Мені треба зрозуміти, чому немає 3,3 вольта і чи немає проблем по цій лінії по замиканню. Заживлюю процик по лінії 3,3 вольта від лабораторника. Маю споживання 120 мА, 130. 12-вольтову лінію заживлю від акумулятора. І в мене ситуація міняється. Я чую фон в гучномовці. Зв'язок є, бо при нажиманні вимикається не пульт, а вимикається сам пристрій, зникає шум, тобто мют приходить на підсилювач і відмикається. Також при нажиманні любої кнопки в мене є пауза, пропадає шум в гучномовці, тобто пробує воно читати карточку, а карточка мертва. І відповідно считати йому нема що, Також виводило мені логотип при включенні і видно, що помінялися параметри звуку. Volume 15, Volume 6, а було по обох 4. Потроху розбираюсь. Перше, що кинулося в очі, струм впав до 30 мА. Не знаю чому, бо навіть при 120 нічого не грілося. Знаю, що карточки захищені від копіювання, яким способом не знаю. Можливо, пришлють нам схожий з живою карточкою, спалений якось інакше. Знаю, що цифрова частина таки працює, бо можна ввімкнути. О, пішов шум. І чути, що підсилювач працює. І, відповідно, можу виключити. О, немає. Підсилювач в м'юті. Тобто питання залишається тепер фактично тільки за карточкою з голосами. В якому форматі не зрозуміло, чи справді є захист, не зрозуміло. На сайті виробника до скачування, звичайно, нічого немає. В інтернеті є в продажі якісь карточки, але до різних, і не знаю щодо сумісності. Далі буде. Дивіться, що мені доїхало, приїхало на прохання. Схожий або аналогічний. Він ніби як живий, але дуже тихо працює. Теж десь був замочений, такий ржавий, добряче йому дісталося. В нього є карточка з певним маркуванням. Full HD. Що я знаю? Ця карточка ніби як має бути робочою, і при підключанні її до комп'ютера вона бачиться як знімний диск, котрий хоче форматуватися. Тобто вона має нестандартний FAT чи NTFS чи інший формат, який поки що не ліземо, бо не знаю, щоб не нашкодити. Будемо пробувати зараз вмикати, слухати, як воно працює, не тим боком. Тут, до речі, механізм фіксації працює чітко. Ось, защолкну. Підключаю плюс-мінус живлення. Запускаю. Індикації тут ніякої нема, нічого. Ану пульт. І нічого не відбувається. Або пульт не синхронізований, або не такий вже й він робочий. Дивно. Добре, тоді беремо цю карточку і пробуємо в цьому. Дуже дивно, бо тепер я його підключив так, як попереднього разу. Для вас то було пару секунд тому, для мене пройшло пару днів. І в мене споживання 20 мА, але я не чую шуму в динаміку. І 20 мА, а не 80 мА. Ну і відповідно нема жодних реакцій.
Я не знаю, що сказати. Я не знаю, що робити. Як воно постояло 2 дні і перестало працювати. Коротше, облом. Добре, попробую розібратися, будуть результати, то покажу вам. А заодно ще розберу цього другого, може його вдасться запустити. Тільки уточню, чи він з тим самим пультом би працювати мав. Власник каже, що пульти можуть бути несумісні. До другого пульта нам не дали, дивимося, що нас чекає в другому. Його власник пробував ремонтувати сам. Видно зелену жижу для фіксації відновлення доріжок. Видно, що тут добряче гнило усе. І зробити було би то все неважко, якби, власне, не зелена жижа, тому що по ній шкрабати буде проблемно. Зачепило процесор. А де підсилювач низької частоти тут? Схемотехніка в них трохи різна. Та, навіть я би сказав, дуже різна. Тому вони і несумісні по пультах. Тут цифровий підсилювач стоїть. І процик зразу з радіоканалом. Окремо таймер. Тут же таймера я не бачу, або він організований на процесорі. Процесор звичайна Атмега чи тінька, не вникаю. І окремо радіоканал. Схожими є хіба цифроаналогові перетворювачі, а підсилювач тут зовсім інший, і живлення зовсім інакше організовано. Якщо працює воно тихо, то або щось відгнило, або з живленням проблеми. Під мікроскопом гляну, можливо, простіше буде відновити хоч цей. Власник, звичайно, молодець, старався. Ось видно, відновив клеєм. Зігнивша ніжка процесора відновлена клеєм. І так виглядає, що воно замикає на сусідню. Але це півбіди. Він хоч старався добре та залишив нам шанс його трохи побакланити. Тому що легко можна побачити, що ноги не пропаяні. І так декілька. Зелена маска шкрабається легко. Друга сторона тут взагалі пипець, тобто то все треба пересаджувати, переробляти. Видно, що паяв чоловік пастою, а не припоєм, що цікаво, нащо було тут пасту використовувати. Одним словом, це треба буде переробити. Зрізаю ту всю зелень з відновленими раніше власником доріжками, тому що під тою сранню нічого не видно, а тут явно є косяки, бо, по-перше, не працює, по-друге, кваліфікація не відповідає. Бачу, що корозія добралася і до кута процесора. Не хотілося б мені відновлювати то клеєне. Там треба добряче мікродрилем побавитися. Перехідні отвори Тут не проблема, бо вони не використовуються. Єдине, що, власне, ось тут до біди дорожок гнилих, котрі не були відновлені. Видно, ось одна явно перейшла гнила, то неозброєним оком якось резистор висить в повітрі. Тут в нас перетворювач живлення, напевно, повишайка, 50 Вт воно все-таки має валити, не знаю. 12 вольт живлення і є перетворювач, чи може й понижайка. Тяжко сказати. А ось ця мікросхема, судячи по тому, що на неї йдуть дороги з роз'ємів, скоріше за все є унчем. Підсилювачем низької частоти. Здуваю мікросхему, сусідню дрібну, напевно, треба буде здути, подивитися, бо вона теж не свіжо виглядає. І відновлюю то все наново. І під мікросхемами повна жопа, тому рішення піднімати їх було єдиновірним. То я собі поперелуджую по-людськи, повичищаю, повимиваю, видзвоню дороги, які мені треба. І тоді буде шанс, що воно працюватиме як належиться. Висверлюю собі ті міжплатні переходи, які мені потрібні і які непрохідні. Ось цей був зовсім пропущений. Ці під знаком питання, то проходжу, щоб перевірити. І ось цей головний, опа. Зверху пустий, а знизу був запаяний. Добре. Тут під проц не сверлю, щоб не наробити біди. Ось тут один явно зігнивший, другий під питанням. Решта ніби добре. Хоч би не треба було лізти під проц. І як я, курча, маю то провірити без пульта? Конденсатор зігнивший. Якщо він по живленню, то це не буде проблемою. І резистор висить в повітрі по одній нозі. Відновлюю дорожки, вимиваю то все діло, відновлюю дроти, бо відвалюються в руках. Підключаю живлення, що цікаво, на корпусі 12 вольт, а на платі написано 9 вольт. Ну, на платі ми не бачимо, тому дивимось то, що на корпусі. Вмикаю. І воно щось починає квакати. Тихо і спотворено. По суті, так, як говорив замовник. Якщо ви пам'ятаєте, то при першому включенні такого не було. При тому, що відновив як мінімум дві дорожки, що не були відновлені. Дивно. І без зовнішніх збудників, без пульта, без нічого воно це робить. Чого би теж не мало бути. Ця мікросхема виявилася LM-кою 358, а це підсилювач. МПС, по-моєму, якийсь 20-ваттний.
Є ще чим зайнятися, бо проблема явно присутня. Ще одне цікаве спостереження. При включенні без флеш-карти не відбувається нічого. При включенні з рідною карточкою ви чули, а при включенні з повністю мертвою карточкою якісь незрозумілі звуки. Я не знаю, як це пояснити. Ця карточка не бачиться як носій взагалі, 0 байт. Ця бачиться як носій, не відформатований. Тобто вона не в фаті, вона в якійсь іншій системі. А чому з обох якийсь є звук, мені не зрозуміло. І так само, як не зрозуміло, чому цей звук є відразу при включенні, і чому раніше при включенні його не було. Кнопка тече чи не тече? Треба її підняти і треба піднімати процесор, дивитися, що під ним, бо гамна тут було. Здуваю процик і бачу, що не зря тут зробив, тому що під проциком ціла купа гімна. Цікаво, а до чого клеївся власник? Я тут взагалі не бачу контакту. Треба розшкрабувати глибше, можливо, щось проясниться. Контакт живе чуть глибше. Якщо пошкрабати побідітом, то можна його побачити. Цього достатньо, щоб підпаятися. І якось так воно виглядає відновленим. Пайка міцна, тримається. Тому вмикаю повторно. Пробую з мертвою флешкою. Якісь незрозумілі шуми, нічого нового і хорошого. Гучність теж низька. Нагадаю, воно має кричати на всі гроші 20 Вт. Тобто тут би мало такі трелі стояти, що капець. Але якщо поставити рідну робочу карточку, ми вже чуємо щось схоже на спів пташок. На кнопку реакції немає, гучність все ще надто низька. Чому воно спрацьовує зразу, незрозуміло. Добре, давайте з гучністю розберемося. Шпортаюсь далі, піднімаю конденсатор, міняю. Той, що під'їджений він по живленню, не принципово. Живлення тут через резистори 3,4 вольта розподіляється, але є. Для чого ЛМ-ка, не зрозуміло. Цифроаналоговий перетворювач є, вихід з нього є, і ось та от така от маленька мікросхемка з незрозумілого призначення, яку я поки що не можу опізнати, робить нам погоду. І знаю, що проблема саме в ній. Теоретично вона би мала регулювати гучність. Чому? Тому що підсилювач виглядає живим, референсні напруги на місці. І якщо я замкну вхід цієї мікросхеми, вихід цифроаналогового перетворювача з входом підсилювача, я маю таке.
Я не знаю, що то за лісова сволота, але звучить воно реалістично. Тобто проблема десь от в цій мікросхемці, довкола неї треба танцювати. Також не зрозуміло, чому при включенні зразу відтворюється якась одна позиція звукова. Кнопка не залипає, на неї реакції немає. Що з тим робити далі без пульта, я не знаю, чи буде реакція на пульт. Для початку попробую розібратися з гучністю. Ще може бути варіант, що на пульті гучність збавлена. Багато змінних. А ось і наша вісьмилапка опізналася. А D5160 це є тупо цифровий реостат з SPI інтерфейсом, тобто має бути регулювання гучності з проца. В гіршому випадку ми його можемо коротнути, хай кричить на всі гроші. В кращому регулювання має бути з пульта. Що цікавого я дізнався про самі карти. Вимикач лок на карті є суто механічний і працює за рахунок контактів на кардрідері. На кардрідері є один або два контакта. Один детектує наявність флешки, а другий якраз механічно реагує на положення перемикача блокування запису. Тобто сама карточка ніякого блокування не має. Це вже додаткова опція програмного забезпечення кардрідера чи пристрою. До прикладу, в цій флешці немає нічого. Я знаю, що вона на 512 МБ. Я знаю, що комп'ютер хоче її форматувати, бо не розуміє, що з нею відбувається. Я знаю, що практично весь об'єм зайнятий, але відомих партицій немає, і жодна програма для клонування чи відновлення даних не хоче робити її образ. Я не знаю чому, але я навіть не можу злити побайтовий образ. Ні RD Studio, ні ніякі програми-клонувальники образу мені не створюють. Тобто таки воно захищено, а яким чином і що там всередині, я, на жаль, не знаю і не маю часу розбиратися. Що стало пороблено другому, точніше першому, що він перестав виходити в режим, я не знаю. Карточки, скоріше за все, несумісні. Тому і особливо пробувати немає сенсу, бо ця карта точно мертва. От такі парадокси. Перший збираю, а другий треба пробувати, треба його рідний пульт. Здається, я розібрався. От зараз чути шум в підсилювачі. Підсилювач працює активний. Це коли я вставив неробочу карточку. Якщо я включаю без карточки, підсилювач в готовність не виходить. Якщо я включаю робочу карточку від іншої версії, підсилювач теж на робочий режим не виходить. Можливо, процесор живий, просто якби не бачить те, що йому треба, і тому поводить себе дивно. В будь-якому випадку карточки ми не маємо, взяти її нема де, тому продовжувати з першим сенсу не буде. На тому крапка.